І всім доброго дня, мирного неба, міцного здоров'ячка. З вами Гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонті буде така китайська бензопилка. Звичайна проста китайська бензопила. Що у нас по ній виходить? Бензопилка заводиться, працює ідеально, все шикарно. Холостий тримає, робить як годинник. Проблемка в тому, що ми її заводимо, пробуємо пиляти, робимо один різ, вона ще працює. Робимо другий різ, вона вже так тягу слабеньку має, і чим раз тим тяга пропадає. Робимо третій різ приблизно, вона просто обороти починають газувати, і просто-напросто вона здихає. От що буває, зараз подивимося, що це послужило причину, чого так є. Скоріше за все, бо я так замітив, що вона коли холодна, знову вистигне, вона заводиться, компресія знову є, все чітко, далі. Пару раз сіпнули, завели, все працює. Карбюратор чистий, сальники колінвала я замінив нові. Фільтр в бензобаку поміняли, ну так її трошки обслужили, вона вже стоїть, правда, але її я трошки обслужив був. І вона все рівно не хоче робити. Ось мені так цікаво, що буде. Я думаю, ну, дійшов до такого висновку, напевно, нікісіль злетів в циліндрі, і, скоріш за все, вона нагрівається і просто пропадає компресія. Бо тоді так якби компресії не було, коли вона нагрівається. Зараз я її розберу, ось таку чудопилочку, і подивимося, що там <clears throat> у ній є, чого вона не працює. Покажу вам, а ви вже будете знати, що буває. А то перша причина — це карбюратор, фільтр. Ну, це бачите, я вже пилив нею, пробував, давав їй газу. А вона нагріється і не пилить. Вистигне, знову заводиться, знову працює. Так. Знімати не буду, показую. Знімаємо кришечку, фільтр, знімаємо свічку, знімаємо верхню кришку, знімаємо карбюратора і беремо зразу нову поршневу. Нову поршневу взяли Кемберг. Ось таку з хороших. І діаметр поршня, якщо я не помиляюся, 58. Ось виробник Кемберг. Одна з кращих бензопил, китайських поршневих для бензопил. І діаметр поршня 58, тобто великий поршень. Все ми тут набрали. Зараз ми будемо пробувати її ремонтувати. Ну, зразу я вам скажу, колектор карбюратора, беріть, він копійки коштує, міняйте зразу новий, щоб ви старий оцей не залишали. А то цей патрубок карбюратора тут стирає резинку і потім тягне воздух, і він не працює. На цій бензопилці стоїть новий колектор, але воно не працює все рівно. Так, що, зараз ми будемо швиденько розбирати. Я це все скидаю, знімаю циліндра і побачимо, що там всередині є. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, вкладайтеся позручніше і приступаємо до ремонту китайської бензопили. Чого ж вона не пилить, зараз ми будемо бачити.
І так, пилочку я розкидав. Що ми бачимо по карбюраторі? Ну, звичайно, я його ще раз розберу, почистю, так не складаю. По свічці. Я б сказав, отако. Нагар доста-доста непоганий. Але чогось компресія пропадала. Я розкрутив циліндр, хочу показати вам якість теперішніх запчастин. Ну, капець, це мінялося півроку тому, десь колектор мінявся, дивіться. Бачите? Перша причина, через що ваша пилка не пилить. Ну тут цей випадок відкреслюємо через те, що це все зібралося, я поставив новий, прокладку нову, карбюратора я почистив, пробував підкидав з другої бензопили, фільтр воздушний новий, бензиновий новий, шланги ці нові, сальники колінвала нові. Все рівно воно не пилило. Але колектор вже прийшов під заміну. Бачите, що це запчастини? О, це навіть не потрібно відкручувати. Дивіться. Це перша причина, через що пилка ваша не пилить. Того зразу міняю поршневу і міняю зразу новий патрубок карбюратора, колектор. Так, циліндра 4 болти розкрутив і витягуємо, будемо дивитися, що тут є. Ну, я вже бачу кольця, що одного немає, що другого немає. По циліндрі. І так, що можу вам показати? Колінчаста камера вимита, воно все всередині як новеньке. Видно, є масло. Може, воно було неякісне, а може, скоріш за все, поршнева неякісна. Ну, масло поступало. Прокладка тут ціла, колінвал шату немає, підшипники шату немає. Видно, що пилка пропилила дуже маленько. Шланг на розрідження, ось цей, що качає. Ось цей шланг тут йде на розрідження. Він теж цілий, все ціле. А всередині у поршневій, дивіться, що у нас є. Кольця. Видно, що вони взагалі вони приставали, але якось не цілі. З одного боку приставали, з другого боку не приставали. Поршень не задертий, задирів немає. Ну, є нагар, звичайно, може бути, що пилку перегріли. Або був неякісний циліндр. По циліндру, дивіться, що всередині. Шкода, то камера не фокусує. Ну, там, де гільза, де йдуть перекриття, де вікна в долині, то повністю внизу там нікісілі злетів покриття. Циліндр йде алюмінієвий, всередині напилення нікісілеве. І воно, виходить, напилення між вікнами злетіло, повністю геть злетіло, його взагалі немає, циліндр білий. І через те не було компресії. Не було компресії, коли вона нагрівалася, через те не пилила. Так що не завжди у вас так буває, що бензопилка <clears throat> не працює через карбюратор або там фільтра. Буває ще таке, що злітає нікісілі. Це дуже часто я з таким стикався. Просто всередині, де йде перекриття вікна, поршень, де затягує бензину, тут де кольця доходять, воно там повністю його тут немає.
І все. Циліндр поршневу під заміну. Міняємо циліндра, встановлюємо туди такі вже циліндри, я вам скажу, з хороших. З хороших. Дешеве не беріть запчастини. Дешеве, то воно дешеве ненадовго. Колектор зразу новий. Циліндр я взяв діаметр 58. Ось бачите, діаметр 58 поршня. І виробник Камберг. Ну, ось такий доста-доста непогане покриття в ньому. Гарне напилення всередині. І гільза така чітка. Ну, я думаю, що воно якийсь час попрацює. Це один з кращих китайських, що можна дістати на даний час. Ось так. Що, встановлюємо зараз поршень. Такий він хороший тут іде в комплекті. Поршень, стопорні кільця, зразу міняйте, раджу сепаратора нового, звичайно. Це все новесеньке складаєте. Під циліндр я ту прокладку, яка в наборі є, я використовувати не буду. Під циліндр ріжу нову прокладку з параніту. І це все закручуємо і буде тримати. Так, бачите, дивіться, ось до пилки, ну, видно, що сюди ніхто не лазив. Прокладочка там стоїть, я її ледве віддер. Бо прокладка була ось ця заводська, напевно, скоріш за все. І вона тримала добре. А якщо взяти прокладку ту з набору зараз, то вона на пару днів. Вона від бензини просто розлазиться, її віддуває і потім вже не заводиться. Так що звертайте ось такі маленькі нюанси. Я зараз заряджаю поршень, кольця. Це все туди чух-чух-чух, ріжемо нову прокладку, прикручуємо циліндра і будемо збирати бензопилочку. І так, що у нас виходить? Прокладочка. Ось як бачите, стара. Картер вичистений, з отворів видуто, все там чистенько. Даємо трошки масла на шийку шатуна. Так небагато, все рівно його викине туди. Ось так, змазали. Так, тепер далі, слідуючим. Беремо сепаратор. Теж помазали. Так, добротно. І закинули на шатун. Хоп, не забувайте, на сепараторі повинні стояти дві такі шайби. Перевіряйте їх, щоб вони були цілі. Я буду використовувати старі через те, що в комплекті нових не було. Вони цілі, не пропилені. Ось так. По бокам стоять, щоб сепаратор не з'їв. Така конструкція дивна, щоб сепаратор поршень не погриз. Не з'їв поршень, ось тут, де він сідає. Шайби такі йдуть дистанційні. Так, тепер що? Тепер зразу, як бачите, прокладочку я вже вирізав. Це у мене прокладка буде під циліндр з параніту, ту я не використовую. По циліндрі колектор раджу зразу теж вирізати прокладочку і прикрутити вже так. Чик. Кольця закладаю в циліндр, міряю, завжди перевіряю. Зазорчик на них є дуже-дуже маленький, все шикарно, як має бути. Зараз будемо закладати. Беремо поршень. Завжди я ставлю стопорне кільце одне.
Пальця. І кольця. Кольця легко одіваються замками догори. На кольцях є замок, знаєте, замками догори. Ось так обережно, вправо-ліво дуже не тягніть, бо кольця з такого сплаву, що він хрупає. Легко їх поломити. Тут у нас два кільця йдуть однакової товщини. Тобто немає так, як то одно є грубше, тонше, два одинакові. Задіваємо кольця. Чик, є. Тепер беремо палець, мазаємо маслом. Поршень, де палець сідає, мазаємо маслом. І треба все закласти. Класно зробили, бачите, пальчик від руки заходить. Всій теперішній техніці, і в скутерах, і в бензопилах, і в косарочках. Воно все складається, збирається дуже-дуже акуратно і дуже легко. І не потрібно там бити, стукати, так як то колись було. У Мінську, у Яві, у МТ. Ось так. Центруємо шайби і сепаратор. Запихаємо пальчика. Це все тут дуже легко убирається. Повторюся, бити не потрібно. Крутити поршнем, чик, все. Поршеньок у мене установлений. Не забувайте зразу взяти стопорне кільце, закласти пальця. Закладаю стопорне кільце. Воно у мене тут знаходиться так швиденько. І так, стопорне кільце заклали, прокрутили, все стоїть на місці. Кольця, де йдуть замки, один замок і другий замок. Все розведіть, як воно має бути. Поршеньок у мене вже з кольцями готовий. Стоїть все чітко. Перевіряйте, чи шайби дистанційні сепаратора не попадали. Тепер беремо що? Беремо циліндра на гільзу маселка. Добре промастили, звичайно. Все як воно, щоб не закусило кольцо, не вломило. Краще помазайте. І беремо прокладку. Прокладка вирізана, дивіться, з пераніту ріжу і не ставлю ні на герметик, ні на що. І так, прокладка встановлена, і як бачите, прокладочку я ставлю без герметику. З пераніту прокладка без герметику. Чик. Тепер кольця, де замки і поршеньок, юбку помазати маселком. Так, добротно.
Тільки один нюанс, щоб масло не попало на картер, там, де прокладка сідає. От де прокладка сідає, щоб масло не попало. Тепер беремо циліндри, не знаю, так вам буде видно, не видно. Може тако поставимо. Чик. Отако. І все встановлено, кольця на замки. Чик-чик. Зразу ще такий один нюанс. Ось цей шланг, який йде на розрідження. Перевіряйте, щоб був цілий. Тут я шланг замінив, бо шланг був лопнутий. Так, тепер вже встановлюємо циліндра. Це все швиденько, легко збирається. Нічого тут немає такого неможливого. Ось так. Тепер перевіряємо прокладочку. Перевіряємо тепер прокладку, чи вона не прокрутилася, щоб отвори співпадали в циліндрі. Ось як бачите, отвори там співпадають, все супер, все чітко. Стопорні кільця в нас стоять, поршеньок встановили і зараз дотискаємо циліндра там, де він має стояти. Так. Чик-чик-чик. Є. Тепер беремо болти. 4 болта. Це все швиденько збирається. Головне, щоб було там все чисто, все перемито, з отворів видуто, прокладка замінена, і тоді буде вам щастя. Ключик, болтик. Чик. Спочатку я раджу наживити всі 4 болти, так на пару витків. Ось наживили. І так усі 4 наживити, а потім аж затягувати. І так, циліндра навхрест я затягнув. Раз, два, три, чотири, трошки стоїть. Ще раз перетягнемо. А тим часом, поки прокладочка всідається, ми скоренько закинемо вихлопну. Вихлопна закручується, знаєте, в цій бензопилці дуже легко. Один болтик, чик, другий болт. Не забувайте туди встановити нову прокладочку. Якщо стара прокладка ціла, так як у моєму випадку стара прокладочка ціла, ми залишимо стару прокладку. І затягуємо скоренько, швиденько вихлопну. Чик. Кришечку не забувайте. Це все складається дуже скоро. Два болти наживіть знизу, бо потім, коли ці два затягнете, то воно не наживиться вам. Затягуємо два болти нижні, потім два верхні.
Ну і що, дорогі глядачі, як можете побачити, пилочка в мене практично вже готова. Я встановив поршневу, замінили нову, поставили кемберг з діаметром 58. Вже все зібрали, вихлопну поставив, колектор карбюратора стоїть новий. Не забувайте встановити ось це мідне чи латунне ось таке кільце ущільнююче. Воно сідає сюди в колектор всередину і розжимає притом резинку. І коли карбюратор пристає тут, зажимає його, тоді не тягне воздух. Не поставити кільце, пилка добре робити не буде. Зразу, ну, звичайно, у мене тут такий творчий безлад. Карбюратора я, як зазвичай, постійно роблю. Карбюратор у мене вже чистенький. Все я продув, шланг на розрідження замінив через те, бачите, дивіться, шланг, ну, як шланг, дивитеся на нього, все нормально. Якщо добре продивитися, ось такі є тріщинки на ньому. Ось бачите? І ось так. Він потріскав, воздух буде тягнути, пилка не буде працювати добре. Так що шланг краще замінити на новий, якщо він там у вас стоїть у підозрілому, непонятному стані. Зараз ми скоренько, це тут показувати вже практично немає, що зразу таке я роблю. Закладаємо бензиновий шланг, його теж продув, і фільтр бензиновий вже встановив теж новий. Закладаю тягу газу, це в мене стоїть. Два болти, ключик. Наживлюємо один болт, потім другий, щоб воно навскоса не сіло, бо різьби в цьому перехідній плиті такі різьби тут, бачите, ось різьби стоять в пластмасі. Якщо навскоса закрутити, витягне різьбу і не буде карбюратор приставати. Перевіряйте те, щоб там різьби були цілі, якщо не цілі, міняйте все на нове. Воно не дефіцитне, коштує копійки, можна купити. Раз зробили, все замінили, і пилка вам буде працювати. І звертайте на все увагу, на такі дрібні нюанси. Звертайте увагу. Так що я закручую карбюратора і встановлюю кришку, крутимо свічку, лиємо бензин і будемо пробувати заводити. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, звичайно, пишіть коментарі, мені дуже цікава ваша думка. А я працюю. Так, швиденько це докручуємо і лиємо бензинки, вже будемо пробувати заводити. Ну що, дорогі глядачі, ось так получився ремонт бензопилки завершений. Пилочку я зібрав повністю. Замінив у ній, як бачили, поршневу. Насправді була причина, проблемка у тому, що злетів некий сіль. Покриття в циліндрі злетіло і Коли вона нагрівалася, пропадала компресія. Поршневу ми замінили. Ну, звичайно, почистив карбюратор, замінив шланг. Перевіряйте цей шланг, бо він лопається, тріскається, як бачите, і так не дуже потім хоче пилка робити. Коротше, це все ми замінили, все зібрали. Я її вже завів, залив бензинки, чуть-чуть вона підкаталася, підрегулював карбюратора. Як знаєте, холостий хід регулюється ось тут. Холостий хід. Зараз вам покажу. Тут йде перший жикльор, подача бензини. Перший жикльор, подача бензини. Другий жикльор, той, що з лівого боку, йде бензин і воздух. Ось тут, що перший з правого боку, я кручу на півтора оборота, закручую до упора, на півтора оборота відкручую. Той, що з лівого боку, теж на півтора оборота відкручую. І вже коли пилка працює, коли пилите, ось цим жикльором, що з лівого боку, якщо вона не тягне, ви розкручуєте на півоборота. Якщо вона даєте газу, захльобується, закручуєте. Тут подача бензину, там подача бензин, воздух. Ось так просто. Холостий вже цей підбиваєте так, як вам потрібно. Якщо пилка робила, все було добре, не потрібно туди лазити. Карбюратора розібрали, почистили і все буде класно. Так, і продемонструю вам, як вона зараз заводиться. Вона вже у мене покатала. Мотор чуть-чуть прогрітий, без підсосу. Все працює. Так, дуже не димимо, а то в гаражі зараз дихати не буде чим. І ось такий був ремонт. Установлюю шину Ланс, заводю, нехай вона так працює хвилин 15, так по 5-10 хвилин. Добавляю більше маслка в бензину і будемо обкатувати, будемо пиляти. Ось такий був ремонт китайської бензопилки. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, пишіть, звичайно, коментарі, пишіть, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. І до зустрічі, до нових відео ремонтів.